Триває інформаційний марафон телеканалу TV7+. І нагадаю, власне, що ми працюємо в режимі наживо, і також трансляцію цього етеру ви можете дивитись на YouTube-каналі і на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. Ну, а власне, цей етер і цю інформаційну годину, як і наступні, ми продовжимо уже вдвох. До нашого етеру доєднується моя колега Тетяна Дублянко. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Альона, вітаю, шановні наші телеглядачі. Як завжди, ще більше актуальної та цікавої інформації для вас підготувала уся творча група телеканалу TV7+. Ну а далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується АНДРІЙ ГОРОДНИЦЬКИЙ, політичний експерт. Пане Андрію, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Ми, власне, пропонуємо почати розмову із засідання Радбезу ООН, яке було вчора скликане. Власне, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга про це повідомляв і говорив, що після нещодавніх російських атак, які призвели до жертв серед цивільного населення, очікуємо рішучих заяв від партнерів, які підтверджували міжнародний консенсус щодо необхідності примусити Росію до ухвалення повного припинення вогню.
Ну і, власне, основні заяви, які там прозвучали, були, зокрема, і від тимчасового представника США, власне, Джон Келлі заявив наступне: угода, яка пропонується зараз заради закінчення війни в Україні, це найкращий можливий результат для Росії. Якщо Росія ухвалить неправильне рішення і продовжить цю катастрофічну війну, Сполучені Штати будуть змушені подумати про те, щоб усунутися від наших переговорних зусиль щодо припинення конфлікту. Окрім того, власне, маємо і виступ, знову ж таки, Небензі. Жодні нові санкції, постачання зброї Україні чи інші ворожі до Росії дії не зможуть завадити неминучій військовій поразці режиму Зеленського. Власне, ну, тобто ми бачимо, що не дуже все ж таки лякають Російську Федерацію якісь нові санкції безпосередньо і якісь навіть трішечки різкіші заяви від Сполучених Штатів Америки.
Лякають, звичайно, вони будуть говорити про те, що їм все нипочем, санкції нипочем і так далі. Тобто вони це стандартні їхні фрази, тому що вони ж велика держава, ми ж русські, розумієте, я це надалі не буквально вчора переслуховував їхні там соціальні опитування на вулицях. Ну, я розумію, звичайно, що це не репрезентативно на даному етапі, тому що там було виокремлено окремих персонажів, але все одно це дуже показово, що вони божевільні, вони дійсно хочуть продовжувати війну, їм завжди мало території і багато-багато чого іншого. Щодо, наприклад, тут дуже цікава фраза Небензі і, до речі, і не тільки, про те, що вони хочуть падіння режиму Зеленського. Також от важливо уточнити, що вони починають виокремлювати зараз, наприклад, український народ в цілому окремо і режим Зеленського. Тобто їм цікаво зараз, ніби тому, що це також говорить про те, що Вони можуть прибрати Зеленського, і тоді гіпотетично вони вже можуть домовлятися про те, що, до речі, також корелюється з певними позиціями там і американців, що нам потрібно проводити вибори. Проблема навіть <laughs> не стільки в Україні, а скільки конкретно в одній персоні, в Зеленському. Тобто потрібно змінити Зеленського, розумієте? От вони вже починають міняти трішки тактику медійну, от, тому що вони прекрасно розуміють, що не працюють їхні такі дуже ультимативні заяви на будь-яких рівнях про те, що потрібно віддати там пів України, потрібно викорінити закони, які дуже сильно заважають русскоговорящим в Україні проживати, і багато-багато чого іншого. От це вони побачили, що це дуже погано на даному етапі працює, і вони вимушені саме таким чином зараз діяти. Щодо ООН, ну, ми прекрасно знову ж таки розуміємо, повторювати це не хочеться, що зараз будь-яка резолюція ООН, вона не є дієвою, вона не працює. В першу чергу через те, що саме цей орган не має ніякого виконавчого органу, через те, що вони не можуть втілювати свої резолюції в життя. Тобто вони можуть заявляти, вони можуть кричати, це медійно дуже гарно спостерігається на будь-яких каналах, але фактично ніякої змістовного ряду, ніякого фактичної дії вони не несуть. І ми тоді, ну, звичайно, нам це потрібно для того, щоб ще раз донести до росіян хоч якусь свою позицію. Можливо, ну, ми то, в принципі, давним-давно вже це зробили. Але тут важливо ще, що на ООН присутня також величезна кількість інших країн, які також це все слухають і мають змогу долучитися <clears throat> і отримати якусь певну інформацію. Тому ми її це використовуємо як свій майданчик. Звичайно, це також є дуже непоганим, я кажу, чинником для того, щоб впливати на інші країни. Але не більше того. Не більше того, звичайно, це ніякої користі не принесе. Всі очікують в будь-якому випадку. Чому зібрали, до речі, це засідання? Тому що, ну, це було зрозуміло і це було <clears throat> передбачувано після цих обстрілів, які відбувалися в Україні. Тому <clears throat> це нормальна ситуація.
Угу. Власне, а якщо...
Тому це нормальна ситуація.
Так, також щодо меморандумів, українська сторона безпосередньо так вже передала безпосередньо свою пропозицію Російській Федерації, але от Російська Федерація сказала, що ні, давайте ми свою передамо щодо припинення вогню вже у Стамбулі 4 червня, так би мовити, презентуємо її. Багато хто говорить, що це безпосередньо пов'язано з тим, що вони там таке написали, що самі не вірять, що Україна на це погодиться. Власне, через це вони відмовилися надавати безпосередньо даний меморандум, і навіть у Вашингтон, Сполучені Штати, вони сказали, що ні, вони тільки Україні мають передати. Українська сторона надіслала свою пропозицію безпосередньо і у Вашингтон, і в Росію.
Ну, якби вони передали цей меморандум, це дійсно би пришвидшило, скажімо так, можливо, накладання санкцій або діяння щодо Росії з позиції сили. І вони це знають. Вони знають, що вони просто відтягують час, максимально тягнуть, затягують для того, щоб маніпулювати. На закритих перемовинах набагато краще маніпулювати, розказувати, погрожувати і багато чого іншого, от, і впливати на ту чи іншу делегацію, тому що вони інших випадків вони не мають де це зробити. Ну, хіба що в телефонному дзвінку. До речі, наші напряму телефонним дзвінком з ними спілкуються. Умєров, наприклад, з Мединським, і це також одним чином є таке, щоб вплинути на ту чи іншу сторону. Ми розуміємо, що, дивіться, якщо вони також прекрасно розуміють, якщо завтра вони подадуть в Україні цей божевільний меморандум, тому що ми всі впевнені, в тому числі і Сполучені Штати Америки, що там буде суцільне божевілля, і ніхто його приймати не буде. <clears throat> Саме тому Україна вимагає, щоб вони вже надали, щоб не витрачати час, щоб не їхати 2 числа в Стамбул, не витрачати величезну кількість коштів і багато-багато чого іншого. От для нас це важливо, тому що ми хочемо пришвидшити процес закінчення з тими так званими перемовинами. Тобто ми хочемо отримати фактичний результат. Ми хочемо отримати фінальний результат, що Росія не хоче миру, показати цей результат Трампу і сказати, що ось ми, в принципі, зробили все, що ви хотіли, але на даному етапі це неможливо. Тому, будь ласка, працюйте на те, щоб знищити, як ви казали, що якби не я, то ви б отримали дуже-дуже болючі там пекельні там санкції і все інше. Тобто вам було б дуже-дуже сильно боляче. Давай, в принципі, в тебе є шанс це показати на даному етапі. Це відбудеться, ну, я не знаю, чи відбудеться пекельні санкції, тому що вони, до речі, зараз американці ввели ще один законопроект про те, щоб там накладання санкцій на енергетичну сферу і на банківську сферу. Про те, що я і казав неодноразово, що 500% санкцій вже не буде введено, про це можна забутися. Інші санкції, там вони будуть більш м'які, але направлені на конкретні сфери, вони, скоріше за все, будуть введені. Ну, але, відповідно, це, як сказав Трамп, потрібно тиждень-два почекати. Фактично воно так і відбувається. Дійсно, ми маємо, все-таки ми поїдемо на ці перемовини, ми маємо посидіти, послухати цю бредятину і, відповідно, далі вже робити висновки з іншими партнерами, в тому числі і радниками, які приїдуть також на цю зустріч, для того, щоб через них передати всю цілковиту інформацію, що хочуть росіяни. Я не думаю, ну, <clears throat> я не хочу зарікатися, тому що якщо вже після цієї зустрічі Трамп знову почне розказувати, що вони через 2-3 тижні також хочуть зустрітися і ще щось там передати, ну то це вже буде, не знаю, катастрофа, вже весь світ сміється з цієї ситуації, вже його виборці сміються з цієї ситуації. І, тобто, ну, я не знаю, як він зможе відбрехатися, якщо він після цього ще буде відтягувати час.
Власне, до речі, щодо представників, які будуть у Стамбулі, це представники США, Британії, Франції. Власне, Кіт Келлог про це говорив. Власне, і це ті представники, які допомагали Україні розробляти плани із понад 20 пунктів. Чи це грає нам на руку?
Ну, це наші партнери. Це наші партнери, які будуть будь-які, які вимушені контролювати ситуацію, тримати руку на пульсі подій, і як мінімум вони мають знати, що дійсно хоче. Знаєте, коли, наприклад, хтось з нас є спорченим телефоном, коли ти передаєш інформацію суб'єктивно, наприклад, ми можемо передавати інформацію, яку ми почули від росіян, дуже суб'єктивно, правильно? І через те, що ми їх ненавидимо. Така ж сама ситуація від росіян, ну але ще гірша, тому що вони ще й брехливі нацисти і вбивці. А тут вони самі напряму з ними поспілкуються, отримають своє бачення. На жаль, я не розумію, чому їм це потрібно, тому що вони і так прекрасно знають. Але окей, в принципі, хай буде. Побачать, поспілкуються, відчують на собі, що таке росіянці, і отримують всю любов і ненависть напряму. І після того, звичайно, вони вже будуть корелювати власні дії з власними, можливо, там санкціями, там виробництвом озброєння і всього іншого. То їм потрібно дійсно відчути це напряму.
У них буде така роль наглядачів, що у вас уточнюють, чи вони будуть брати участь в перемовинах і будуть мати змогу тиснути на Росію?
Ні, вони не будуть приймати участь в ніяких перемовинах, тому що росіяни проти. Наглядачі там єдині, як наглядачі, медіатори будуть Туреччина, турецька сторона, як минулого разу.
Угу.
Минулого разу всі посторонні, в тому числі американці, було вигнано з залу. Цього разу, скоріш за все, буде так само. Я сумніваюся, що вони захочуть, щоб з їхньої, ну, щоб в залі були присутні їхні вороги. Ну, тобто це інша сторона конфлікту вже офіційно, як вони там заявляють через там подання інших там озброєнь, все інше. Ну, тому їм не цікаво, звичайно, то має бути тільки Україна, Росія, ну і там медіатори. А після того, звичайно, вони то чи до того, після того немає значення. Скоріше, що після того вони зустрінуться, обговорять, а може й до того, до речі, обговорять всі деталі там так званого меморандуму, що вони хочуть і як вони бачать закінчення цієї війни.
Власне, вже 4 червня має відбутися нове засідання у форматі «Рамштайн». Про це повідомили в НАТО. Зустріч знову ж таки скликає Велика Британія та Німеччина. Ну а минуле засідання було 11 квітня, теж, до речі, під головуванням цих двох країн. Власне, ми бачимо, що Сполучені Штати відсторонюються трохи від цього формату, але також, якщо зустріч відбудеться в понеділок, так, в Стамбулі між Російською Федерацією, вже весь світ побачить ті вимоги, чи можна думати, власне, якусь теорію висувати про те, що все ж таки Сполучені Штати цього разу прибудуть і що буде щось більш дієвіше?
Навряд чи вони прибудуть, тому що дійсно Дональд Трамп медійно так точно вирішив про повністю відділитися від підтримки України, від фактичної участі у бойових діях, ну і так далі, тому подібне. Тобто він повністю хоче перекваліфікуватися на індотихоокеанський регіон. І він буде робити це надалі, тобто він не планує повертатися. Але це не означає, що він не буде присутній, наприклад, у розробці проектах по фінансуванню України або, наприклад, там допомоги Україні у якихось там зброярських справах. Тобто це, в принципі, все релевантно. Я маю на увазі, що фактично вони не будуть, але, наприклад, через своїх партнерів, через Великобританію, через Німеччину вони будуть фактично допомагати Україні, кулуарно там тиснути на ці країни для того, щоб вони виділяли ті чи інші кошти, для того, щоб закуповувати озброєння в американців, тому що єдина країна, яка зараз є в наших партнерах, в неї в єдиної є та кількість озброєння на складах, яка може допомогти Україні. Більше ні в кого немає. Тобто ні далекобійного ракет, там, ні снарядів немає в такій кількості для того, щоб брати постачати. Тому в будь-якому випадку Америка вимушена буде долучатися до цього процесу, якщо вона хоче отримати якісний результат в цьому регіоні і не втратити Україну як країну, як суверенну державу.
Цього тижня відбувся візит українського президента до Німеччини, і ми побачили і підтримку України, і виділення допомоги в розмірі 5 мільярдів євро. Чи це говорить про те, що напередодні зустрічі в форматі «Рамштайн», власне, це виділення відбулося, принаймні розмови про нього, але чи стане він проривним, на ваш погляд, чи ми побачимо більше підтримки?
Ну, будь-яка допомога, вона завжди корелюється в якийсь спільний план по фінансуванню України. Тобто це ніколи не відбувається аби просто так, тобто що ми взяли собі, просто вирішили виділити, бо ми такі хороші, добрі. Ні. Зазвичай є спільний план виділення коштів Україні, і він корелюється на ті чи інші сфери, до речі, чи куди він направляється, ті кошти, для того, щоб не перебивати або не перевантажувати інші там галузі своїм фінансуванням, або, наприклад, недофінансовувати. Тобто це все, звичайно, подається і українськими міністерствами. Ну, дуже цікаво, до речі, що Німеччина зараз так якісно починає відпрацьовувати свою позицію. Взагалі Мерц, дійсно, ми багато на нього надіялися ще до виборів, а на даному етапі він дійсно починає виправдовувати наші очікування і дійсно він перебирає на себе лідерську позицію. Фактично про Макрона можна зараз забути, він повністю програв свою в цьому напрямку Мерцу, хоча Мерц тільки-тільки зайшов на позицію, але він вже якісно переважає його в, як мінімум, висловлюваннях і як мінімум у своїх фактичних діях. Тому що ну, Франція як мінімум не фінансує так Україну. Великобританія також дуже сильно не дотягує по фінансуванню. І лише Німеччина, вона завжди була на перших позиціях по фінансуванню України. А зараз вони взагалі виходять ще і у співпраці, ну, можна сказати, на перше місце. Ми не знаємо, ну, я би зараз порівняв, тому що я не знаю, на якому рівні співпраці, наприклад, там з Норвегією знаходиться, в Швецію, які також мають спільні підприємства в Україні, які фінансують Україну напряму, прямо на заводи. Але якщо ми так само будемо співпрацювати і з німецькою стороною, це дуже круто, тому що все-таки німці – це і німці. Вони вміють працювати, вони вміють створювати якісну техніку, як ми вже визначили за багато-багато років, і вони можуть допомагати нам створювати якісне озброєння. І саме основне, що дуже-дуже важливо на даному етапі, масштабувати те виробництво, яке ми маємо на даному етапі. Тобто ми вміємо створити якісний продукт, ми вміємо його удосконалити, але в нас дуже велика проблема з масштабуванням цих виробництв. Як ми бачимо, росіянці Вони навпаки все. У них величезна проблема зі створенням якісного продукту, але вони вміють красти дуже класно в Україні. Будь-яку техніку, яку там вони беруть, вони викрадають цю технологію, удосконалюють її і дуже сильно масштабують в великих масштабах, і вони переважають на фронті. А Україна з цим дуже, дуже погано справляється. От якщо німецька сторона нам допоможе в цьому напрямку, навіть для того, щоб просто заробляти для себе також кошти в майбутньому, це буде дуже-дуже крутим фактором у майбутній боротьбі з Росією.
Чи можна сподіватися, ви знаєте, зрозуміло, що членство України в НАТО, ну от, якщо ми говоримо, цитуючи Кіта Келлога, ми говорили, що, на нашу думку, вступ України до НАТО не на порядку денному, і ми не єдина країна, яка це каже. Я, мабуть, можу назвати ще 4 країни в НАТО, які мають таку ж позицію, а для того, щоб Україна приєдналась до НАТО, потрібно, щоб усі 32 країни погодилися. Ми вже чули від інших країн, що вони не надто впевнені щодо цього. Власне, і тут перше питання, знаєте, чи серед цих 4 країн можна вичеркнути Німеччину, яка в свій час була проти безпосередньо членства України в НАТО. І окрім того, Кіт Келлог також говорив про Грузію та Молдову, до речі, про нову вимогу Російської Федерації щодо їхнього також членства в НАТО, небажання, точніше, їх там бачити також. Тобто ми бачимо, що і тут Сполучені Штати йдуть на поступки, тому що, ну, знову ж таки, Сполучені Штати в НАТО там основний, так, гравець, ну, немає що приховувати, власне, і всі дивляться, знову ж таки, на позицію саме цієї країни.
Ну, це формальні поступки, тому що, ще раз кажу, американці неодноразово повторювали про те, щоб вони не планують Україну приймати в НАТО. Про Молдову, Грузію я взагалі не чув, вже найближчим часом хтось про них говорив. Тому ще раз кажу, це формально Росія зробила таку величезну, до речі, маніпулятивну заяву і маніпулятивний хід. Тобто не приймайте Грузію, не приймайте Молдову і не приймайте Україну. Ми і так не планували їх приймати. Ну, в принципі, ми погоджуємося, розумієте? Тобто вони порівняли ті дві країни, які взагалі не планували приймати, і Україну, яку, в принципі, готували. Тому, ну, це дуже класний маніпулятивний хід, вони поки що в цьому напрямку виграють. Ми надалі стоїмо на своїй позиції, те, що вони там говорять, те, що заявляють, будь-хто, в тому числі американці, нас не цікавить. Ми рухаємося до своєї мети. Я нагадаю, що нам неодноразово ставили палки в колеса, в тому числі американці, в багатьох напрямках, а ми рано чи пізно досягали свої цілі. В цьому випадку така ж сама ситуація. Ми не можемо собі дозволити відмовитися від долучення до НАТО. У нас це прописано в Конституції, ми в будь-якому випадку є суверенна країна, і нам ніхто не накаже офіційно це підписати. В будь-якому випадку є інші напрямки, які нам можуть створити для того, щоб підтримати нашу безпекову діяльність. Ніхто цього не робить поки що. Ну, ми ж не бачимо, що створений інший якийсь союз, який би організовував цю всю діяльність, тому що росіянці будуть на другий день будуть проти і цього союзу. От, і ми це прекрасно також розуміємо. Єдиний шлях на даному етапі, попри те, що нас не візьмуть в НАТО, це удосконалювати Україну як, знову ж таки, суверенну країну і окремо давати їй фінансування і створення зброї вже всередині країни. Тому що поки що інших варіантів ніхто не бачить. Росіянці дуже сильно проти того, щоб нам постачали озброєння. І, на жаль, це також впливає на перемовини. І американці також про це дуже сильно говорять. Ну, якщо ми не можемо постачати озброєння, то ми, в принципі, маємо його виробляти на території України. І Мерц, до речі, це також говорив, що ми будемо виробляти на території України озброєння. Оце нас, до речі, дуже сильно рятує і економічно в майбутньому також. Це для нас дуже хороший такий варіант, тому що ми і надалі могли би просити величезну кількість озброєння, коли воно використовується. А так ми самі можемо виробляти і знати, що ми забезпечені. Плюс воно буде набагато дешевше. Ті самі снаряди, ті самі ракети, вони будуть набагато дешевші, якщо ми будемо виробляти в Україні. Ми можемо в цьому напрямку також маніпулювати. І це також хороший фактор. Тому поки що, ще раз кажу, на жаль, росіянці і надалі продовжують тиснути на американців і на нас своїми безглуздими запитами. І інше питання, чи надовго це, чи довго це буде тривати. Тому що ми будемо слухати, навіть якщо це буде пом'якшення риторики, ми все одно можемо його вислуховувати ще тижнями, тижнями і тижнями, а фактично ми ніякого результату не отримати.
Ну, ще 2 тижні точно будемо слухати. Ви про це вже згадували, про Дональда Трампа, який що 2 тижні каже про те, що ну ще 2 тижні. Власне, це якась кармічна історія, я теж про це подумала, про ці 2-3 тижні, власне, про які ми чули в березні 2022 року.
Десь ми вже це чули, так?
На ваш погляд, власне, от ви говорили про те, що якщо це він скаже ще раз про 2 тижні, ну це вже буде зовсім несерйозно. Але від Трампа ми можемо цього очікувати, як на ваш погляд?
Можемо очікувати це 100%. Просто мені здається, що там <clears throat> туди ж поїхав Арестович, так приїхав Сполучені Штати Америки. Мені здається, що це не без нього це все відбувається. От, і, можливо, то занадто переклали занадто багато відео його на початку війни. Ну, якщо без жартів взяти, то ну, дійсно, я вам скажу відверто, що якщо брати там радників того самого Трампа, то вони дійсно підходять до якоїсь межі, яка вже ось-ось має дійсно обірватися. Тому що фактично ми приходимо зараз до певного фактажу. Тобто зараз ми отримували якісь там, ми зараз звели вже вони зараз звели Україну і Росію до за стіл перемовин. Тобто це те, що вони давним-давно хотіли. Ми зараз отримуємо запити з одної сторони і з іншої сторони. То фактично Україна вже надала свої запити, які дуже сильно корелюються з розумінням завершення війни американців. Це також дуже величезний плюс.
А ось те, що зараз викладуть росіянці, ми не знаємо, але фактично ми розуміємо, що там має бути щось абсурдне і божевільне, тому вони і не викладають його в публічний простір. Можливо, я помиляюся, можливо, росіянці дійсно вирішили це все припинити і піти на зустріч, і просто безумовно, наприклад, розпочати війну, це припинити війну і з деякими там такими нюансами, з якимись умовами, які в принципі не сильно впливають на подальший розвиток перемовного процесу. Але це дуже мізерний шанс, дуже мізерний шанс, але він є. Тому що, знову ж таки, як я вже розказував, там, що є критичні певні запити росіянців на економічну сферу, яка зараз у них в важкому стані, і вона явно не планує покращуватися. Тому тут можливі також і поступки. Але на даному етапі, ще раз кажу, це дуже-дуже мізерний шанс. Скоріше за все, що дійсно ми отримаємо те, що ми і чули раніше, і надалі ми з цим документом будемо рухатися вже в... Ну, я надіюся, що з позиції сили, що нарешті вже, ну, знову ж таки, ті саме Європейський Союз накладе якісні санкції на Росію і почнуть надавати Україні ту підтримку, на яку ми заслуговуємо. Тому що вони помаленьку створюють. І, до речі, Рамштайн не просто так зараз буде запускатися, тому що вже всі давним-давно похоронили Рамштайн, але фактично він зараз потрібний для того, щоб продовжити ці бойові дії. Всі зрозуміли, що росіянці дійсно хочуть за цю літню кампанію захопити набагато більше землі української, зробити цю буферну зону, про яку говорив Путін, ну і вбити побільше українців. Це для них зараз самоціль. А далі вже сідати за стіл перемовин поближче до холодів, поближче до жахливої ситуації там з погодою і все інше.
Угу.
От вони вже дійсно хочуть. Оце зараз такий план, там, наприклад, жовтня, з, можливо, там, листопада вже дійсно сісти за стіл перемовин, вже, як ти кажеш, ситуацію того, яка склалася на фронті. От і тому дуже важливо дійсно зараз європейцям як максимально швидко надати Україні ту підтримку, ту допомогу, яка би змогла вибити росіян з території України і не дати їм отримати цю перевагу на фронті.
Але чи можуть європейці нам забезпечити той рівень підтримки, що Сполучені Штати Америки? Тому що так.
І, зокрема, зазначають безпосередньо, що зближення між Макроном, Мерцом, Стармером і Туском означає поворотний момент, власне, в підтримці України. Саме ці лідери, власне, вони так більш, зазначає видання «Ле Монд», так, що там вони зблизилися, саме в підтримці організувалися, саме в підтримці нашої держави, але наскільки дійсно вони можуть бути дієвими, тому що якщо, до прикладу, взяти ту саму Польщу, все добре, все добре, потім починається передвиборча якась річ, так, то вибори президента, то парламенту, то ще когось, і, власне, все, блокуються КПП і інші речі. Якщо брати, до прикладу, Макрона, ви самі говорили, так, тобто в кожній країні, знаєте, ситуація досить таки може статися нестабільною, але чи може Україна не зважати на ці всі речі і, власне, бути впевненою в підтримці європейців, які також і обіцяли закупляти зброю в Сполучених Штатів Америки для України?
Ну, дивіться, кожна країна, в принципі, має що надати Україні, в тому числі і Франція, вона має і техніку, має бойові броньовані автомобілі, велику кількість. Та сама Німеччина, вона і обіцяла і сам ті, які в них є в наявності, які можуть там виробляти. З іншої сторони, є просто те озброєння, яке вони не мають в наявності, яке потрібно виробляти. І це дуже довгий час. В них немає таких можливостей промислових для того, щоб виробити його за місяць, за два. На жаль.
Угу.
Вони його виробляють, на жаль, роками. Отак от. Або роками, дійсно, це дуже довгі цифри, і тоді ми його отримаємо. Величезна кількість заявленої підтримки, яка була ще 2 роки тому, до нас ще не надійшла.
Так.
Тому поки що дуже таки складна ситуація в тому напрямку, але виключно ми маємо розуміти, що, ну, як я повторюю спочатку, у нас є американці, і в яких на складах є велика кількість озброєння, яка може швидко виробляти це озброєння, і ми можемо закуповувати це озброєння через ті самі фонди, які вже створені, через фонд, який має на який мають виділити 150 мільярдів євро для початку.
Угу.
Це дуже хороша цифра, і якої буде достатньо для того, щоб швидко організуватися і закупити ці самі снаряди натівського калібру. У нас, в принципі, є достатньо озброєння, щоб чим стріляти. Ті самі дрони ми також можемо закуповувати. У нас зараз є проблема, ну, принаймні, або розширення і створення нашої військово-промислової бази для удосконалення наших дронів. Це, що зараз говоримо і з німцями, і багатьма іншими країнами. Оце також важливо. Ми можемо зробити це швидко, тобто це для цього не потрібно там рік чекати, для цього потрібно там декілька місяців. Ми можемо удосконалити наші технології і розвивати, і продовжувати виробництво, збільшити виробництво кратно, збільшити наше виробництво. Тобто це також дуже важливий фактор. Але ще раз кажу, американці нам мають продавати озброєння і, можливо, там літаки, можливо, багато чого іншого. І це також дуже-дуже сильно нам допоможе. Ну і стоп, і далекобійні ракети, не забуваємо про це.
Пане Андрію.
От про це ми також говоримо, що нам говорять про якісь там зняття обмежень, але ну, рогаткою ми не дострілимо 2000 кілометрів.
Угу.
Оце проблема. Тут дайте нам ті ракети, які важливі. Ми говоримо про зняття на 300 кілометрів, але ви бачили, що десь летіла якась там ракета на 300 кілометрів останні там, не знаю, місяці? Ні, бо їх немає, фактично їх немає. Тому дайте нам хоч якусь ракету, ті атакамси, які летять далеко, або дайте ті ракети, які летять на 1000-2000 кілометрів. Дайте нам балістику нарешті. Чому росіянцям дають балістики, які Північна Корея там 100 ракет дали, а ми не можемо отримати елементарно, нам нема цього. То будьте вже нарешті справжніми партнерами і дайте нам якісне озброєння.
Пане Андрію, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож Андрій Городницький був з нами, політолог.